Що багато хто з вас спить. Бачите, у нас морозчик. Але це буде таким подарунком, коли ви прокинетесь і побачите цей перший світаночок. Я думала, що ми одна. Ні, я не одна, дуже багато людей зустрічаю. Вже під'їжджають машини. Неймовірна краса. Народження нового сонця. Взагалі, це справжній новий рік. Сьогодні 1 січня і день, як я писала в телеграм-дописі, якщо ви не приєднались, приєднуйтесь, є посилання в описі каналу і під кожним відео залишаємо. Я там даю щоденні поради. І сьогоднішній день він не про сидіння вдома, він дуже про активну енергію, бо саме з цього дня швидко починається новий рік. Зазвичай ми звикли 1 січня там прокинутися, поздно, там салатики, їжа, да.
Пізно вранці.
А цей рік трохи інакше, він відразу буде включати вас в дію, і класно його провести сьогодні саме в дії. Добре сьогодні планувати всі справи на великий термін, можливо, плани на рік будувати, якось зафіксувати їх, бо планети знаходяться в Козерозі, а Козерог, він вимагає фіксації. Тобто це матеріальний знак, і в ньому можна там писати. От, близнюки трохи будуть додавати драйву цьому дню, і метушні більше такого спілкування, ну, те ще повинно бути. Отже, сьогоднішній день не про самотність, а про активну енергію, рішучу і про дії. А так зараз насолоджуйтесь. Я завжди дивлюся, коли птахи сідають на ці електричні мережі. І чому вони саме збираються в одному місці, мені не зрозуміло. Вони завжди прилітають і сідають на певні ділянки цих стовпів. Бачите, як зараз? Я трошки звірш. І всі займають тут, у них електрична зарядка.
Максим.
<laughs> MagSafe пташиний. О! Зараз буде народження нового сонечка. І там тінь, бачиш, що закриває?
Якась хмара, яка перекриває це, і сонце буде заходити такою частинкою. О, вже дві людини на каналі, тобто не я одна не сплю. <laughs> Рада вас вітати. Я не бачу коментарів, ви можете залишити їх під відео, а краще приєднатись до телеграм-каналу і там залишити коментарі. Так, вони будуть зафіксовані. Можете зафіксувати свої побажання під цим відео, да, як намір, як дійсно цей такий початок зафіксувати свого активного свого прояву в 26-му році. Бо все, що ми... Думки – це добре, да, коли є фіксація, папер, коментар, ну, взагалі в житті є якась фіксація, да, то дія швидше починає рухатися, це починає швидше. На вулиці,
Юпитер времени.
і бачите, зараз ще Юпітер часу. Дуже класний фартовий час для всіх. Починаємо новий день з часу Юпітера. Ну, ранок. День то ми почали о 12-й. Досить цікаво, бачите, як сонце виходить через ті хмаринки, тобто вони намагаються їх закрити, і прояв цього сонячний диск ми бачимо тільки шматочок, бо хмарина перекриває. На світлинах буде видно краще. Ось так, дивіться. Я не брала цю стойку, да, для фіксації камери, тому трохи є. Да, бачу ваші коментарі, а я ж говорю, вони можуть зникнути як з прямої трансляції і не зафіксуватись. Отже, підписуйтесь на канал, переходьте в Телеграм і під сьогоднішнім постом, про сьогоднішнє 1 січня, можете залишити свої коментарі, тоді я їх всі побачу і зможу вам відповісти. Я вітаю вас на каналі Soul Power UA. Якщо хтось не підписаний і вперше мене бачить, мене звуть Світлана. Зараз ми з вами зустрічаємо світанок в місті Одеса і канал про астрологію. Тут є практичні поради, прості практичні поради та дієві медитації, ті, які вже випробувані часом і якими я вже готова ділитися з вами.
Менше ріка по тому, після певних подій в своєму житті, я <laughs> за порадою мого сина відкрила канал. Дійсно, прийшов час ті знання, які в мене є, передавати в світ, транслювати. Отже, приєднуйтесь до нашого каналу. Сподіваюсь, вам буде тут затишно і тепло. І сьогодні, незважаючи на мороз, да, досить, досить тепло, Нік, згоден? Ось ці хмаринки, які є, вони трохи є на небі, ну, камера не передасть. Коли буде з вашою підтримкою буде процвітання каналу і монетизація, ми будемо покращувати моє обладнання, <laughs> будемо казати так, і можна буде передати ці фарби і кольори. А на небі такі рожеві хмаринки є, від сонце відбивається, і рожеві хмаринки на небі. Досить класно так прокинутися вранці і <laughs> доставка світанків в ліжко. Якщо хтось зараз знаходиться в ліжечку, тримайте наше південне, морозне, але дуже тепле сонце. І така дорожка, як місячна. Клас. Так. О, у нас уже 16. Так, Наталія. Дякую всім, хто приєднався. Тут бачу такі всі привітаннячка. Відповісти не можу, дуже холодно. Дякую, що ви тут. Приєднуйтесь до нашої спільноти, а коментарі я зможу перечитати в телеграм-каналі або там вони залишаться, бо з прямою трансляцією вони можуть не залишитися під цим відео, і я не побачу всіх, що ви мені писали. Я вас вітаю вже в новому 26-му році і бажаю, щоб перше, це повинно бути здоров'я, здоров'я фізичне, здоров'я психічне, ментальне, те, що ми можемо тут підправити на нашому каналі завдяки нашим практикам. А взагалі бажаю вам процвітання, благополуччя вам і вашим близьким, вашим родинам. Загадуйте бажання з першим сонечком.
Magnifique. Французька мова тут досить влучна. Magnifique. Навіть маленькі дітки зустрічають світаночок. Якась маленька плаче. Боже, яка краса. Я завжди, коли дивлюсь на це все і на ці світанки, на те, як сонечко сідає, я кожного разу кажу, да, на ці неймовірні пташки, які тут у нас літають, яка неймовірна сила природи. Так. Холодно, коментарі не бачу. Доброго-доброго всім раночку. Першого світаночку в новому році. Ти не пожалкував, що ти поїхав?
Ні.
Ні.
А ми взагалі хотіли залишити вдома.
Ну, я не хотіла будити сина, але він теж виявив бажання поїхати зустрічати цей неймовірний світанок, незважаючи на мороз. Бо мінус 6 для Одеси — це біля води.
Мінус 20.
<laughs> Це дуже холодно.
Дуже холодно.
Дякувати Богу, нема вітра. Який сьогодні шикарний день. От взагалі, нехай буде так, що всі, хто тут у нас є, да, біля моря, в нашій спільноті, взагалі всьому світу, да, бажаємо такого неймовірного, щасливого, класного життя. Ось такого сонячного, освітленого і щасливого. На цьому я буду ставити крапочку. Я сподіваюся, що ви підписані на мій канал. Коментарі прочитаю в Телеграмі під відео і взагалі на описі каналу є посилання. Приєднуйтесь і будемо зустрічати ще багато світанків в цьому році, робити неймовірні практики. За день у нас буде повня. Ви, мабуть, бачите, як високо місяць цей раз іде від землі. Ми його бачимо на сході ввечері, дуже-дуже високо. Отже, до нових зустрічей. Всіх обіймаю. Па-па.